Це математика без меж, і нам потрібно знайти похідну даної функції в точці нуль. Знайдемо похідну даної функції f' дорівнює e в степені х на синус три ікс. Похідна. Це похідна добутку. Похідній добутку похідна буде від першого помножити на просто друге, додати просто перше помножити на похідну від другої функції. Дорівнює e в степені х похідна буде e в степені х помножити на синус три ікс. Додати e в степені х помножити на похідну синус три ікс, це похідна складеної функції. Похідна зовнішня від синуса, похідна від синуса косинус три ікс і на похідну внутрішньої функції на три ікс похідна. Маємо e в степені х помножити на синус три ікс, додати e в степені х на косинус три ікс і на помножити на три. І знайдемо похідну в точці нуль. Дорівнює. Замість х підставляємо нуль. Е в нульовому помножити на синус три помножити на нуль. Додати, трійку можна спереді, три помножити на е в нульовому і на косинус три на нуль. Дорівнює. Е в нульовому це одиниця, помножити синус три на нуль це синус нуля, синус нуля нуль, додати три помножити е в нульовому одиниця, косинус три на нуль це косинус нуля, а це одиниця. Дорівнює. Обчислюємо, отримуємо три. Відповідь, відповідь три.